Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Зараз у нас по плану відвідати одну цікаву виставку порцеляни у Lichtenstein Palais. Його рідко відкривають для всіх, і зараз до тридцятого березня у Відні відбувається виставка порцеляни. Нам дуже цікаво, я думаю, що все буде гарно, тому подивимося. Це палац Ліхтенштейн, дуже-дуже гарний. Мені так цей район нагадує Францію. Це дев'ятий район у Відні, подивіться, як гарно. Клас. І це виставка порцеляни, про яку я вже казала. Мені дуже цікаво, я обожнюю порцеляну, тому я думаю, що тут буде дуже естетично. Подивимося.
У мене сьогодні вихідний, тому є можливість відвідати і виставку, зробити всі справи, а, тому що в неділю тут все зачиняється, тому це такий мінус а, один день на тиждень. Все одно нічого не встигаєш зробити за одну суботу. Ось такі справи.
Виставка, яку ми зараз з вами відвідуємо, називається «Дива та наука. Фарфор і колекціонування в бароковому Відні», яка проходить, як я вже казала, у садовому палаці Ліхтенштейн з тридцятого січня по тридцяте березня цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона представляє унікальну колекцію порцелянових виробів, дуже гарних, на мій погляд, вісімнадцятого століття. Основу експозиції складають вироби віденської порцелянової мануфактури, заснованої у тисяча сімсот вісімнадцятому році. Ця мануфактура стала другою в Європі після Мейсенської, яка почала виробляти порцеляну. Віденська порцеляна відзначалася витонченістю форм та оригінальністю декору, поєднуючи європейські та азійські мотиви.
На виставці представлені вироби з яскравими квітковими орнаментами, складними рельєфами та елегантними формами, які відображають естетичні вподобання барокової епохи. Ви тільки подивіться на ці неймовірно гарні вази, а цей гобелен дуже-дуже гарно. Окрім того, експонуються предмети мейсенської мануфактури, як я вже казала, а також китайські та японські лаковані вироби. Срібні предмети, до речі, я там бачила і знімала, наприкінці відео буде, будуть прибори з, зі столу самої Марії Терезії. Срібні предмети та інші експонати, що демонструють вплив Сходу на європейське декоративно-ужиткове мистецтво того часу. Сама виставка підкреслює значення порцеляни у культурі та економіці вісімнадцятого століття, коли вона була не лише предметом розкоші, а, але й важливим об'єктом торгівлі та колекціонування. Відвідуючи, ми з вами маємо можливість ознайомитися з історією виробництва порцеляни, її ролью в європейському суспільстві та побачити рідкісні екземпляри, які рідко демонструються широкій публіці. Тому, якщо у вас буде можливість, раджу всім завітати на цю дуже цікаву та естетичну виставку. До речі, вхід на неї вільний. Тому це була унікальна нагода зануритися в атмосферу барокового Відня та насолодитися витонченістю порцелянових шедеврів. Сподіваюся, вам сподобалася ця виставка так само, як і мені. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобання на це відео, я буду дуже вам за це вдячна.
Вийшли з виставки, вона була неймовірно цікавою, ви, я думаю, вже побачили деякі фрагменти. І наша рубрика Look of the Day. На мені сьогодні чоботи Massimo Dutti, ви вже бачили їх в інших відео. А, такі шорти подовжені, це ейч енд ем, я купувала влітку. Блейзер старий у мене Zara. М, також шовкова сорочка Zara, теж давно купувала. Куртку я купила в місті Косів, коли була в Україні. Це якісь українські виробники. А, дуже класна і колір неймовірно приємний, такий стильний, шоколадно-баклажановий навіть. А що на мені ще? Сумка Saint Laurent. І все. Ось такий у мене сьогодні лук. У нас дуже холодно, сильний вітер, але ну, так, сонячно.
Я вже вдома після виставки і готую ось такі апетитні овочі. Така вже весна-весна, все дуже свіже, хочу просто обсмажити і потім трошки протушкую.
Подивіться, який сьогодні гарний захід сонця, неймовірна краса. Вже відчувається таке весняне сонечко. Зараз кінець лютого. Доброго ранку! У нас сьогодні неділя, дуже сонячний день, друге березня. Вирішили прогулятися зранку, вийшли десь о сьомій сорок. Дуже сонячна погода, але прохолодно, один градус, але приємно прогулятися. І зараз покажу вам дуже гарні види.
Доброго ранку ще раз. Ми прийшли на каву в італійський заклад Ля Стела. Подивіться, яка гарна кава. Зараз будемо насолоджуватися круасанами з фісташковою пастою.
Так, ми приїхали в Братиславу, щоб поновити мій закордонний український паспорт. А тут є Д П-документ, де можна поновити. Сказали, терміновий паспорт очікувати до трьох місяців. Подивимося, скільки це буде. Якось це дуже довго для термінового паспорта, але подивимося. Дуже пощастило з погодою, сонячно, вже відчувається весна. Сьогодні перше березня, до речі. Вітаємо з початком весни. І а, погуляємо, подивимося, що є цікавого в старому місті. У мене якісь криві окуляри. І поїдемо додому. Подивіться, які гарні квіточки, вже просто весна. Тут такі хмарочоси в Братиславі. Ці, здається, спланувала Заха Хадід. Знаєте, таку архітекторку. Втім, вони тут, тому це місце таке дуже тут відоме і популярне. Ось тут ми були в цьому торгівельному центрі Ниви, Ниви. І цей а, Д П-документ розташований там знизу на паркінгу. Все доволі таки швидко пройшло, було мало людей, тому все нормально.
Подивимося, що є в Зарі у Братиславі. Тут вже нова весняна колекція, як ви бачите. Якщо раніше були актуальними ці оверсайз жакети, то зараз дуже актуальні всякі приталені жакети. Тут жилет. О, гарна спідничка.
І ванільний приємний колір. Дуже гарно. Ось така ціна.
Мені сподобався ось цей набір, такий літній, вже хто збирається на відпустку. Ось такі брюки і е, сорочка. Приємний на дотик і класно виглядає, такий літній. І до цього мені також сподобалися ось ці сандалі. Я вже їх дивилася на сайті, коли дивилася собі літні знахідки. Вони не шкіряні, але коштують тридцять п'ять євро, і мені здається, так стильно виглядають. Такі коричневі. Ось такі у нас знахідки сьогодні в Зарі. <laughs>
Ось також доволі такий гарний е, твідовий жакет у Reserved. Ось його вартість і артикул, якщо комусь сподобався. Так, класне таке цікаве поєднання кольорів, бежево-синій, трошки блискучий, непоганий. Такий Chanel style. Ось ще, до речі, дуже класна сорочка в е, смужку з квіткою. Прикольно. двадцять дев'ять євро. Приємна на дотик, але не така прям, щоб натуральна тканина. І ще ось такі джинси, такі тоненькі, теж широкі. Цікаві, гарний такий колір молочний. Ось цей лук мені подобається і жакетик сподобався. Тут є сорочка в смужку. Дуже цей колір буде актуальним, цей ванільний жовтий. До речі, дуже приємний, гарний колір. Я вже купила собі поло в Зарі в такому кольорі. Мені сподобалася ось ця сумка. Така велика, сорок євро вартість. Прикольно. Ось тут ще така цікава колекція з поло різних кольорів. Взагалі камера не передає колір, але це ось такий коричнево-бордовий гарний. Також ось цей ванільний, це, мені здається, буде колір сезону. Ваніль такий жовтенький. Прикольна курточка. Ось так вона виглядає. І зараз я вам покажу артикул, щоб ви змогли знайти, якщо комусь сподобалось. Ось такий артикул. Також є тут ще червоне поло. Поло — це теж тренд. Не перший сезон. Ось така курточка є цікава. Гарний колір, біло-синій, такий бомбер. Класна, вона джинсова, така цупка, шістдесят євро. І ось така артикул такий. Так, більше нічого такого не покажу, все таке просте. Нічого такого прям супер цікавого я не знайшла.
Ось це цікава теж куртка. Під замш, такий гарний колір, винний, бордовий. Я так розумію, так ось це її вартість. І ось ця мені сподобалася з комірцем таким вельветовим. З акцентною талією. Ця куртка теж класна. І зараз буде дуже актуально ось такі спідниці сонце з денімом.
Пропоную ще зайти в Zara Home, тому що бачу, яка вона тут величезна. Знову ж таки, у нас в Відні такої немає, тому подивимося. Дуже цікаво. І мені подобається, що тут дуже мало людей. <laughs> Дуже мені сподобалися ось ці столики. Подивіться, це три одразу столика, такі в однаковому кольорі. Вони класно виглядають і дуже стильно, і в такому стилі під вінтаж мені подобається. Обожнюю ці всі магазини для дому, дуже гарне крісло, таке м'якеньке. Все дуже гарно виглядає. Великий вибір дзеркал. Це я сьогодні. Вази дуже гарні. Ось ці полички дуже гарні виглядають якісно. З дерева дев'яносто євро вартість. У ванну кімнату або на кухню. Така практична річ. Багато рушників гарних. Багато всього для кухні. Так, у нас у Відні немає такого великого о, вибору. Клас. О, дуже багато ароматів для дому. Це такий е, дитячий відділ і для спальні. Колекція домашнього одягу або піжам. Класні такі затишні штани, ось така сорочка є. Приємні на дотик речі, така бавовна дуже приємна. Такий халатик дуже гарний. Але все виконано з дуже якісного котону, що мені подобається. Ось такий невеличкий огляд Zara Home у Братиславі. Але магазин дуже-дуже великий. О, давайте подивимося посуд. Ми ще не подивилися. Стільці гарні, стильні, натхнені вінтажними стільцями. А посуд, що мені тут подобається? Склянки, я дуже люблю скло. Ось таке є скло тоненьке, класні. А яка ціна? три дев'яносто дев'ять. Гарний такий стаканчик. Ось це, до речі, гарний кувшин.
Ось такий посуд, теж візерунки під вінтаж. Ну і все. Так, більше нічого такого не покажу. Ось дуже практична штучка для заварювання чаю. десять євро. Також такий декантер для води. До речі, непогані чашки. Десь в офісі на роботі пити свою каву. Стильно виглядають. І ось теж цікаві предмети. Зайшли в Massimo Dutti в Братиславі. Тут такий великий гарний магазин. У нас у Відні такого немає. Це вже весняні колекції, все стильно виглядає. Щоб вам такого показати, що нічого не знайшла. <laughs> Але є деякі гарні речі. Вже льон є на літо. Якось зарано, але вже багато льняних речей. Ось такі костюми є. Класний, приємний на дотик льон. Такий гарний колір, коричнево-кав-, кавовий, кавовий. <laughs> Ось тут шкіра, теж такий гарний колір, ем, вишневий. Всі, як завжди, спокійні кольори. І все стильно виглядає. В такому якомусь рустикальному стилі ця колекція. Багато спідниць бачу саме такого крою сонце. Такі вони. Ось такі нові весняні літні вже колекції. Ми зайшли в один заклад, який мені порадила моя подруга. Він називається ось так Кономі. І тут тільки чаї, різні зелені чаї, матча. Подивіться, яка у мене гарна зелена матча. Ви можете показати. Дуже гарний колір, просто матча на воді, називається церемоніальна матча. Потім у мене гречаний чай, який неймовірно смачно, аромат у нього неймовірно смачний і відрізняється дуже від того гречаного чаю, який у нас. І потім у мене такий десертик, я вже скуштувала, дуже смачний, солодкий і такий, ну як желе. Цікавий такий бобовий, мені сказали, я так розумію, якийсь традиційний японський десерт. Будемо куштувати.
Тут така peaceful музика, дуже приємна атмосфера, такі звуки лісу. Я ще взяла собі чай додому, це який мені дуже сподобався гречаний, він був дуже смачний. І, до речі, його сказали, що його можна просто заварювати і залишати на весь день і пити протягом дня, тобто не обов'язково його пити як чай гарячим. Так що я обожнюю гречаний чай і дуже давно його не пила.
Ось така Братислава зверху. Ми піднялися на старовинний замок. Ось так все видно, як на ладоні. Щойно ми були з вами ось там. Я знімала відео. Вже ми пройшли через старе місто і піднялися сюди. Ось такий замок. Ну, ще ми до нього не дійшли. Побачимо, що там зверху. Дуже гарний сад. Подивіться, яке вже гарне сьогодні небо голубе, весняне. Тут ще така клумба дуже гарна, я думаю, влітку, коли все зелене, тут дуже приємно прогулятися. Називається Бароковий сад. Але дуже така велична е, побудова. І все так виглядає гарно.
Це я. Мені стало так складно прокидатися зранку. Ми сьогодні прокинулися о п'ять, о п'ятій п'ятдесят. І я так себе жахливо почуваю, це просто розбита. Мені потрібні якісь вітаміни. Раніше я могла прокидатися о шостій, йти займатися спортом і все таке. А зараз мені прям дуже складно. Вже хочу додому і спати.